В Україні новий міністр оборони. Верховна Рада відправила у відставку Валерія Гелетея і призначила замість нього Степана Полторака, кандидатуру якого в понеділок подав на розгляд президент. З квітня цього року Полторак командував Національною гвардією України. Пропоную подивитися, як голосували депутати.
За двісті сорок п'ять рішення прийнято. Давайте привітаємо Степана Тимофійовича з обранням на посаду.
Після цього Степан Полторак склав присягу і пообіцяв спиратися в своїй роботі на професіоналів і патріотів. Президент, який особисто представляв свого кандидата в парламенті, сказав, що той має бойовий досвід і стратегічне бачення, і згадав історію із зачисткою будівлі Харківської О Д А на початку квітня.
Пригадую і рішучі дії Степана Тимофійовича, коли він разом із спецпідрозділом «Ягуар» очистив від проросійських сепаратистів приміщення Харківської обласної державної адміністрації. І цього дня проект так званої Ха Ен Ер так і залишився на папері значною мірою, дякуючи скоординованим рішучим діям.
Україна потребує миру. Гарантом цього миру може бути тільки сучасні, добре підготовлені, мобільні і добре оснащені Збройні Сили України. Я чітко розумію і знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібен час, ваша підтримка і допомога.